Коли і як утворилася сучасна українська держава? Отже, як між собою пов'язані ці всі світлини? Леонід Каденюк – перший космонавт України, учасник космічного польоту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Співачка Джамала, переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцятого року. Український прапор, піднятий над Антарктидою у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Український літак «Мрія», який потрапив до книги рекордів Гіннеса у дві тисячі четвертому році. Досліди, що це все пов'язує. Україна стала незалежною державою у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Головною ознакою будь-якої незалежної держави є державний суверенітет. Державний суверенітет – це верховенство, неподільність, невідчужуваність і повнота. Верховенство – це означає верховна влада держави на власній території і її територіальна цілісність і недоторканність. Неподільність – це неможливість існування в країні двох верховних влад. Невідчужуваність – це суверенні права не потребують затвердження і не можуть бути скасованими. Повнота – це поширення державної влади на всі сфери державного життя та всіх громадян. Отже, державний суверенітет – це верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. Люди суверенної держави є її громадянами, які наділені правами та обов'язками. Наша держава увібрала в себе традиції державництва Русі України, війська Запорізького, української державності початку ХХ століття. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України було ухвалено Акт проголошення незалежності України. Акт – це документ державного суспільного значення, який вводить в дію певні рішення. Оскільки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральною Радою вже була проголошена незалежність, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року фактично відбулося відновлення незалежності України. І сьогодні триває боротьба за свободу, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. Українські захисники боронять незалежність ціною власного життя.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проведено референдум, всенародне голосування. Більше дев'яноста відсотків громадян, які взяли участь у ньому, підтримали це рішення, тобто щоб Україна стала незалежною суверенною державою. Першим президентом незалежної України стає Леонід Кравчук. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України ухвалила Конституцію України. Це став основний закон нашої держави. Прийнята вона була за часів президента Леоніда Кучми. В'ячеслав Чорновіл – один із лідерів українського визвольного руху, відомий державний діяч, який боровся за незалежність держави у дев'яностих роках. Заснував правову таку організацію, де відстоював думки незалежності і також відстоював права людей, які були опозицією радянської влади. Проаналізуйте документ за наступним планом. Як називається цей документ, який орган влади його прийняв, коли було ухвалено цей документ, які є ключові слова цього документу, назви їх, і чому цей документ є важливим. Та перевір свої знання за наступною грою.